Приветствую каждого нового зрителя на канале и много лет вам, уважаемая постоянная аудитория и подписчики. Работая над прошлым роликом, в котором, между прочим, вполне достоверно и по родам войск, ПВО, ВКС и ПВО сухопутной банды российских захватчиков подсчитано общее количество потери и проанализировано нынешнее состояние сил противовоздушной обороны агрессивной Федерации, невольно задумался по поводу. А по тому поводу, друзья, что несмотря на мультяшные авангарды, радиационные буревестники, вечно зачехленные водоплавающие посейдоны и за 10 лет разработки единожды успешно испытанную МБР «Сармат», на России, тем не менее, были разработаны, пускай еще на советской базе, в чем, к слову, нет ничего предрассудительного, Украине досталась почти точно такая же научно-техническая база. Так вот, на России за минувшие 3 десятилетия пошли в серию пару дюжин новых военных ракет. Хуже того, большинство получили разные варианты пусковых платформ. И все это, да плюс к тому еще с пару десятков просто модернизированных совдеповских ракетных вооружений, производится в Мордоре в достаточно товарных количествах. Предлагаю вкратце пробежаться. Как минимум три варианта зенитных управляемых ракет к ЗРК С-400, ЗРК С-300 ПМУ-1 и С-300 ПМУ-2, а также к ЗРК С-300В4. С пяток разных вариантов зенитных ракет к ЗРК БУК-1, БУК-М2, БУК-М3, ТОР-М2, ТОР-М3, ЗУР-Панцирь С-1. И все это, все вышеперечисленное еще и в морском варианте исполнения к зенитным системам фрегатов проекта 22350 типа «Адмирал Горшков», фрегатов проекта 11356 типа «Адмирал Эссен», к трем проектам корветов или малых ракетных кораблей. А еще на болотах производятся для боевых самолетов зенитные ракеты класса воздух-воздух малой и средней дальности, а также 6-метровая А-37, якобы способная сбивать самолеты врага на расстоянии в 390 километров. Авиационную линейку ракетных вооружений продолжают ракеты класса «Воздух-поверхность» Х-55СМ, дальность применения до 3000 километров, Х-22, дальность до 400 километров, Х-15, дальность 150 километров, Х-59М, дальность 100 километров. Стратегическая крылатая ракета Х-101, максимальная дальность применения до 5000 километров. Боевая часть имеет массу 400 килограмм.
А еще есть всем известные крылатые ракеты «Калибр» с возможностью как надводного, так и подводного пуска, с дальностью до 2500 километров, аналог американских ракет «Томагавк». Да, американская точнее и против ПВО более заточена, но и российские «Калибры» тоже далеко долетают, без противодействия нашей ПВО. ОТРК «Искандер» с баллистической ракетой и с ракетой крылатой, противокорабельные ракеты «Циркон», «Оникс», аналог украинской «Нептун» Х-35. На уничтоженном крейсере «Москва» стояли еще совдеповские Т-1000 «Вулкан» с дальностью до 1000 километров. А еще есть советские ПКР П-700 «Гранит». Такими с подводным пуском вооружались и вооружаются АПЛ проекта 949 типа «Антей». То есть и на АПЛ «Курск» такие стояли, по 12 с каждого борта. Ну и еще на последнем тяжелом атомном крейсере агрессивной федерации Тарк Петр Великий, таких 20 заряжены. Но сейчас не о том, что этот по сути крупнейший на сегодня флагман вообще всего флота Мордора уже практически дошел до списания. А сейчас про ракетное вооружение, которых у Украины, помимо ПКР «Нептун», ракет КРСЗО «Ольха» и «Ольха-М», Нурсов к вертолетам, вертолетного или корабельного варианта ПТУР «Барьер-В», который, кстати, закупал и не исключено, что до сих пор закупает Казахстан, и менее дальнобойных ПТРК «Корсар» или «Стугна-П» от все того же КБ «Луч». Других ракетных вооружений в Украине на сегодня не производится. Кстати, всем критикам пятого рекомендую лишний раз вспомнить, в какой период времени были созданы или профинансированы и доведены до серийного производства все только что перечисленные украинские ракетные вооружения. Однако я немного отвлекся, но полагаю главную мысль перечисления производящегося даже в условиях санкций, а по отдельным позициям даже с возрастанием производства, более-менее современного ракетного вооружения, признанной страной-агрессором Российской Федерации, многие уже уловили. Потому что еще 40 лет тому назад в Украине умели проектировать и производить не то что баллистические или крылатые ракеты, а самые грозные совдеповские межконтинентальные баллистические ракеты МБР Р-36М по классификации НАТО СС-18 «Сатана» на Днепровском Южмаше производились и обслуживались специалистами украинского Южмаша до самой аннексии Крыма кремлевскими вурдалаками в 2014.
Далі переходжу на рідну мову, бо друга частина блогу стосується України та українців. Бо питання підтримки та розвитку нашого українського ракетобудування одне з найважливіших, якщо ми вже дійсно намітили собі за мету перемогти, напевно, найзрадливіше, найбрехливіше, найпідліше та найогидніше у всьому відомому всесвіті лиходійське кубло кремлівських військових злочинців. У Ірані, у якому ще 40 років тому тільки мріяли про розробку та серійне виготовлення ракетного озброєння, на сьогодні виробляють балістичні ракети «Фатех-110» з дальністю застосування 300 км з боєголовкою масою 650 кг. Виробляють ракети «Зольфагар» з дальністю вже в 700 км з вагою бойової частини в 580 кг. Є і інші, трохи старіші та менш ефективні варіанти. Палестинські бойовики з Хамасу у гаражах та підвалах, буквально з залізних каналізаційних труб, виробляють тисячі ракет з дальністю 100 або більше кілометрів. Єменські хусіти використовують ракети з дальністю до 700 кілометрів. У Північній Кореї номенклатура ракетної зброї не поступається радянській середини 60-х років минулого століття. З окремими і більш сучасними системами, як до прикладу РСЗВ КН-09 калібру 300 мм, що можна назвати конкурентом розробленої з 2014 по 2018 української РСЗВ «Вільха». А от конкурента північно-корейський КН-25 калібру 600 мм з дальністю застосування 380 км в Україні за минулі 33 роки незалежності, на жаль, не створили. Да що там 33 роки? З 2014 по 2024, за 10 років з моменту анексії українського півострова Крим, так і не створили своєї тактичної ракетної системи з дальністю ураження хоча б в 300 кілометрів. Хіба що засекречений і нібито перероблений для застосування по землі «Нептун», якщо такий є, а то не були крилаті «Шторм Шедоу» або «Скальп», або американський «Гарпун», коли такі ракети були застосовані по цілях у Криму нещодавно. От і вага боєголовки в 170 кг «Нептуна» – це, погодьтеся, не півтонни, як мало б бути у ОТРК «Грім-2». Котрий наш власний вітчизняний український ракетний комплекс ніяк не дороблять з 2007 року наші можновладні корупціонери, зрадники, просто довбаки. Як ми дійшли до того?
Наш Верховний Головнокомандувач, президент, звичайно, справедливо вимагає у західних союзників та партнерів все нових та нових зенітних або ударних ракетних систем. Але іще більш справедливим, шановні співгромадяни, вважаю і наше з вами право вимагати безвідкладного, без жодних виправдань на недостатність коштів чи на воєнний час, налагодження ракетного виробництва. В Україні є сотні тисяч квадратних метрів підвальних приміщень під десятками великих підприємств. В Україні ще з радянських часів у Харкові, Києві, Дніпрі, Одесі були збудовані під землею залізобетонні бункери-бомбосховища на випадок ядерної війни, в яких можна спокійно, практично не зважаючи на російські ракети або авіаційні бомби, виготовляти сотні, тисячі зенітних ракет. До українських ЗРК «Кільчень» з зенітними керованими ракетами дальнього радіусу дії. Проектна дальність ураження аеродинамічних цілей, як бойовий літак або гелікоптер, до 280 км. Розробка КБ «Південне» у Дніпрі. Виробляти серійно ракети до також фактично спроєктованого, але вже київським КБ «Луч» ЗРК середнього радіусу дії ЗРК «Дніпро». Кому слід подякувати в лапках, що в 2020 році за 2 роки до вторгнення не були надані чергові кошти, що були потрібні вже задля виготовлення в металі та випробувань ЗРК «Кільчень». Принаймні, зі слів тодішнього голови Дніпровського КБ, до 2020-го фінансування було. Про усі перипетії та перепони, що виникали при розробці українського аналогу російського ОТРК «Іскандер», що спочатку назвали «Борисфен», а потім «Грім-2», і навіть для експортної версії вигадали назву «Сапсан», на каналі є окреме і детальне відео. Вийшло іще в 2019-му. Так само є відео і про розробки українських ЗРК. Гадаю, навіть самим легковірним не потрібно пояснювати, що коли вже не звиклі викидати кошти на вітер замовники з Саудовської Аравії профінансували розробку ОТРК «Сапсан» на 40 мільйонів доларів, то наш український оперативно-тактичний ракетний комплекс був фактично доведений до випробувань. І ще в 2017-му були проведені і, до речі, вдалі випробування ракетного двигуна. Були створені декілька опитних зразків, що майже один в один схожі на «Іскандер» або на такий самий китайський «Дунфен-15». І куди це все зникло після 2019-го? Шановний пан Верховний Головнокомандувач, Це взагалі має назву, щоби за 2 роки війни так і не доробити свій, вже спроєктований та доведений до випробувань опитної партії і ще 5 років тому ракетний комплекс оперативно-тактичного рівня, тобто з дальністю застосування до 500 кілометрів. Беру на себе сміливість стверджувати, що так само, як наш верховний головнокомандувач вимагає у союзників зброю, так само ми, українці, маємо право вимагати у президента чи у голови його офісу, що як тіні не відходить від Зеленського, негайного фінансування та початку серійного виробництва українських ракет з дальністю ураження не менше 500 кілометрів. Термін виконання цього завдання для влади максимум 6 місяців. Бо це вже не хочу лаятись, але ледь стримуюсь, бо це вже капець як дістало. Розслідувати, як так сталося, та засудити всіх, хто так чи інакше саботували українські ракетні програми, посадити винних, позбавити громадянства зрадників, якщо ті втікли з країни, та відсудити у таких всі їх активи в Україні. Бо якщо ніхто не буде покараний за те, що в Україні навіть на 10-му році війни влада вперто саботує розробку та виробництво ракетних озброєнь, то прошу вибачення за жорстоке питання, за яке майбутнє тоді вже більше 20 місяців б'ються тисячі і тисячі найкращих громадян нашої держави. Я вимагаю у сьогоднішньої влади негайного відновлення та енергійного розвитку українського ракетобудування. Я вимагаю у сьогоднішньої влади негайного створення нашого власного українського ракетного озброєння. Не через рік чи більше, а через лічені місяці. Бо все для того маємо, окрім, можливо, бажання найвищого керівництва, то тоді так і відповідайте людям, що збираємось виключно випрошувати ракетне та практично все інше озброєння та боєприпаси у наших західних партнерів. Все на цьому, бо вже вдруге, повторюю, ледве стримуюсь. Шановні співгромадяни, зробіть, будь ласка, репост цього відео для своїх соціальних мереж, щоб якомога більше українців замислилися над цією, безсумнівно, штучно створеною зрадниками проблемою та своєю масовою та невдоволеною з цього приводу свідомістю надали, так би мовити, реактивного прискорення конкретним відповідальним дармоїдодержимордам.
Перепрошую за звичну мантру, але нічого не змінюється з кількістю переглядів, з кількістю спонсорів та патронів. Тож нагадую, що підтримати нашу спільну інформаційну боротьбу можна або вибравши один із рівнів спонсорства, це найпростіший спосіб, або по єдиному реквізиті у описі під відео, або доєднавшись до 8 активних патронів каналу на Patreon по відповідному посиланню також у описі під цим відео. За що заздалегідь дякую кожному, друзі. Сенсе віншес, панове. Переможемо знанням.